Веселий Розділ – село славних людей. Сьогодні розповімо про Веселий Розділ. Сама назва цього населеного пункту говорить про те, що заселяли цю землю веселі та гарні люди. Любов та теплоту до свого рідного села його колишні жителі несуть через роки й десятиліття. І дуже теплі відгуки від них почули, коли давали інформацію про це село на фейсбук-сторінці «Туристична Братщина». Наче невеличке село, а чомусь таке рідне, тепле, біленькі хатки, кущі бузку, під якими гралися діти, будували будиночки, гралися пупсиками. У дитячому садочку кращий борщ у світі із смачнющим запахом, який пам'ятають до цих пір. А біля садочку росли дві тополі, які були обліплені комахами, солдатиками. Хтось із дітлахів навіть їх куштував. Під час тихої години у тумбочці хтось із діток тихенько ласував цукром. У початковій школі працювали Марія Дмитрівна Пахомова та Лідія Гнатівна Артьомова. Вони були і педагогами, і чиєюсь ріднею, хрещеними. Хтось проводжав їх і в останню путь. А в школу з 5 класу ходили вже в село Шевченко. В селі так і говорили в ті роки: «Йдемо у Божедарівку». Дорослі завжди турбувалися про молодших. У вересні діти любили заходити на став, що у селі, допоки хтось із дорослих від ферми не побачить і лозиною не нажене додому. А взимку, там, де була круча і гірка, діти каталися на санчатах. До них приєднувалися і друзі з Іллічівки, Ясної Поляни та Шевченко. А коли діти підростали, то бігали допомагати матерям на ферму, сапали буряки. Був великий млин, біля млина пилорама, магазин, а потім клуб. Це ті яскраві дитячі спогади, які гріють душу і донині. А про село розповідаємо з уст двох колишніх його жительок – Ніни Миколаївни Козирівської та Ніли Петрівни Шмигленко, дівоче прізвище Дяченко. Спогади своєї мами, Ніни Миколаївни Козирівської, про історію роду та заснування села Веселий Розділ записав її син, а наш однодумець у краєзнавчих пошуках Віктор Михайлович Радкевич. Після громадянської війни багато родин з південної Київщини вирушили у причорноморські степи у пошуках кращої долі. Цих селян-українців називали у нових місцях польщаками, бо землі, з яких вони прибули, раніше були під владою Речі Посполитої. У 1921 році прибуло у Братську волость і молоде подружжя Шальків.
Шальки були дружною співочою сім'єю. Батьки Григорій Юхимович і Ярина Платонівна. Крім них багато було ще переселенців з Шевченківського краю. Весело ділили землю, тому засновані села і назвали Божедарівка, потім Шевченко та Веселий Розділ. До речі, землю ділив землемір із сусідньої Новоолександрівки Микола Назарович Радкевич. Зажили. Для них життєвим щастям стали діти. Ксенія Саня 1921 року, Яків 1923 року, Марія 1925 року, Ніна 1928 року та Іван 1930 року. Потім колективізація і голод. Григорія Шалька люди обрали головою колгоспу і не помилилися. Жодна людина не померла в селі від голоду. Буксирні бригади не мали претензій до веселороздольців, і запасів в коморах селян було достатньо, щоб вижити. У цей час на Веселому Роздолі з'явилося сімейство Аманів, етнічних німців. Вони були опухлі від голоду. Голову сімейства Аманів Григорій Юхимович взяв до колгоспу на посаду бухгалтера. Під час гітлерівської окупації Аман працював на німців в якості перекладача при комендатурі. Зимою 1942 року нацисти розпочали арешти активістів радянської влади. Було розстріляно 75 чоловік. Григорія Юхимовича виручив Аман, бо завчасно попередив. Шальки переховували Григорія і чоловіка старшої доньки Сані, який був секретарем райкому комсомолу. Спочатку у купі гною, де зробили кубло, а весною у дворі викопали яму, схрон. Після визволення села від окупантів Григорій Шалько заступився за Амана, намагаючись перед радянською владою виправдати останнього. Однак сам попав під переслідування, був засуджений і направлений до одного з виправних таборів Вятської області. Разом до цього табору ув'язнених потрапило двоє земляків з Новоолександрівки, які не витримали злої долі і померли там. Григорій витримав поневіряння, але тяжко захворів туберкульозом легенів. Вся сім'я намагалася підтримати батька. Складність була в тому, що всюди вирував післявоєнний голод. Молодші Ніна і Іван навіть ходили на поле красти колоски, щоб перемолоти на борошно і відправити йому посилку.
Цим часом Саня працювала секретарем Братської селищної ради. Одного разу до них у службових справах із Миколаєва завітав уповноважений працівник Міністерства державної безпеки. Останній був тим самим побратимом Грицька ще з Румунського фронту. І він дізнався від його доньки, яка біда трапилася з його давнім товаришем. Дякуючи втручанню у ситуацію впливового друга, Григорія Юхимовича звільнили з ув'язнення, і він у 1949 році повернувся додому. Але навіть вдома хвороба прогресувала, і він у листопаді 1954 року пішов з життя. Услід за ним померла і старша донька Саня Ксенія, яка допомагала доглядати хворого батька і також захворіла. Яка ж доля інших дітей з сімейства Шальків? Марію під час війни примусово забрали до Німеччини. Після війни вийшла заміж за фронтовика, жителя Новоолександрівки Миколу Мартиновича Козирівського. Діти Ніна, Іван та Валерій. Жили до 1965 року на Веселому Роздолі, потім переїхали до Братського. Марія і Микола поховані на місцевому кладовищі. Ніна після війни вийшла заміж за веселороздольця Івана Кушніра. Івана направили працювати до колгоспу імені Леніна в Братське. Сім'я переїхала з ним. Мали дітей Тетяну і Віктора. Ніна і Іван поховані в Братському. Наймолодший Іван після армії одружився з Людмилою Ткаченко. Жили на Птичому. У 1986 році переїхали в Черкаси. Мали дітей Аллу, Ірину та Олену. Доля Якова, який був другою дитиною в родині Шальків і народжений 1923 року, була трагічною. Спочатку було навчання в Братському педтехнікумі на вчителя. За час навчання Яків затоваришував з Петром Фабриковим з Надеждівки, скрізь були разом. І ось кінець навчання, диплом, мрії, життя розквітало, скільки всього попереду. Як грім серед ясного неба з'явилося слово «війна», підла і страшна війна. З перших днів випускників педтехнікуму зібрали у військкоматі. Друзів Яшу і Петю, як спортсменів, направили в учбовий авіаполк на Кубань. Товариші служили разом, але доля їх розлучила. Яків отримав поранення і його списали з авіації, у зв'язку з чим 17 квітня 1942 року був зарахований командиром мінометного взводу номер 0650 в розпорядження начальника артилерії Калінінського фронту.
Вказана бойова частина дислокувалася в селі Пушкарі Холм-Жирковського району Смоленської області, неподалік від Ржева. Командування Вермахту 2.7.1942 року розпочало наступальну операцію «Зейдліц». Танкові дивізії 23-го армійського корпусу Шуберта 5 липня зустрілися в Пушкарях, перерізали важливе шосе Білий-Оленіно. В оточення попала 39-та армія і 11-й кавалерійський корпус Червоної армії. Йшов запеклий бій. Якову відірвало ноги. Його направили до польового шпиталю. Ворог стис кільце. Шпиталь був знищений. Німці гатили так, що людських тіл просто не залишалося. По оцінках істориків, загальні втрати червоноармійців в цій операції склали більше 61 тисячі чоловік. З них понад 4 тисячі вбитими та 47 тисяч зниклими безвісти. Висока ціна. Разом з тим, за наслідками цих боїв під Ржевом, німецька група військ «Центр» була знекровлена, тому із завданням підтримати південний напрямок їм справитися не вдалося. Як наслідок, німці потерпіли поразку під Сталінградом. Усією сім'єю писали Шальки в різноманітні інстанції, розшукуючи після війни свого Яшу. Але статус його так і залишився незмінним – безвісти зниклий. Займаючись пошуками побратима, підполковник авіації Фабриков Петро Павлович, який після війни проживав у Костромі, переписувався з Яриною Платонівною Шалько та розповів зі слів дивом вцілілого учасникам бою під Пушкарями про те, що шансів тим, хто був у тому шпиталі, вижити не було. Зрозуміло, що Яків загинув. А в селі оговтувалися після війни. У колгоспі працювали коні для тяжких робіт, яких називали батаї. Ці коні залишилися від калмиків, які прислужували гітлерівцям. Були в господарстві воли, які тягали гарби. Батько працював трактористом, а мати спочатку сапала в ланці буряки, а пізніше доїла корів. Їй весь час допомагала донька. На фермі біля корів працювали Марія Стрикалова, Віра Курубанова, Марія Баркар та інші.
Село було дружне. Десь в кінці 50-х років збудував колгосп клуб і магазин. Кіномеханіком був Іван Черепін. Він тільки-но прийшов з воєнно-морського флоту, і перед початком дитячого сеансу діти збиралися біля клубу. Кіномеханік збирав хлопців і навчав морській науці. Вчили прапорцями азбуку Морзе. А я і мої подруги Зіна Сєнчина, Оля Ейсмут взимку вивчили азбуку Морзе і писали диктанти. Це у нас була така гра. У своїх іграх ми були завжди дружними і вигадували щось цікаве. Так, наприклад, під час рвання трави для корови ставили міні-вистави в кукурудзяному полі, декламували вірші. Пам'ятаю, коли мати мазала хату і потрібен кінський кізяк, ми збиралися дитячим гуртом та йшли до конюшні, де на подвір'ї стояли коні біля ясел. Ми ділили між собою коней і сиділи цілий день, а то й більше, бо кому як пощастить, і чекали, поки кінь надасть необхідну кількість кізяка. Одного року мати працювала на пташнику. Навесні топили плиту для малих курчат, а потім, коли теплішало і вони були підрощі, випускали на вулицю. Мама працювала з тіткою Настею Вижов. До ферми занадилась лисиця, і їм видали мисливську рушницю. Тітки Настин родич забив дріб та запижував патрони кукурудзяним качаном. Мені довелося охороняти, поки мама пішла поратись по господарству. А до мене прийшла допомагати двоюрідна сестра Люда Козирівська. І ми, як діти, вирішили гратися в прикордонників. Я вважала, що патрони заряджені просто качаном. Про дріб мені було невідомо. Під час гри мені, як дозорному, довелося ловити шпигуна. Я прицілилася і стрільнула. Добре, що сестра встигла пригнутися. Качан пролетів над її головою. За дріб не знаю, мабуть, також. Добре, що закінчилося все благополучно, і батьки про це не дізналися. Перед третім класом була в дитячому таборі на Птичому, жила в якійсь хатині. Перший раз я там почула духмяний запах туалетного мила. Воно називалося «Суничне». І вперше тут скуштувала гречану кашу. Це був 1956 рік.
З 5 по 8 клас вчилася у Божедарівці, Шевченківська школа, а потім йшли у братську школу. Батько казав, пройшла три коридори. До п'ятого класу ходили волошки на пшениці різати. Така робота була для дітлахів. Нашими сусідами були Василь Чорний, Марія Вижул, Фрося Кушнір, Цибенки, Ейсмонти, Сенчини. Жили на правій стороні балки біля виїзду до Іванівської дороги. У наших городах була толока, де з весни збиралися діти і грали в гру город за городом або по-іншому городки, яка чомусь нагадує бейсбол, футбол, платочок, третій зайвий, квача та інші. Дітей збиралося з десяток, а інколи й більше. Поряд були колгоспні господарські будівлі, пташник, корівник, телятник, конюшня. Пам'ятаю ще такі випадки у селі. З Миколаєва приїздили робочі суднобудівного заводу і їх розселяли по хатах. Останні працювали на полях, допомагали збирати врожай, а ми спали в тісноті, бо кращі місця виділили гостям. А одного разу приїздили із Західної України студенти, також на збирання врожаю, і вони давали концерти. Десь у 1960 році до села провели радіозв'язок, провели по оселях монтаж розеток і дротів, але зв'язок ще не під'єднали. Ми кричали в динамік, і чути було по селу друзів, як вони відгукуються тобі. Це було диво. До цього у нас було радіо, яке приймало через високу антену. Електроенергію провели до села десь в 1962-63 році. Ніла Петрівна Шмигленко також поділилася своїми спогадами. Село Веселий Розділ в 20-х роках ХХ сторіччя заснували переселенці з Київщини. Коли ще Ніла була дитиною, а це понад 50 років тому, у Веселому Роздолі було 127 дворів. Це достатньо велике село. А зараз, на жаль, залишилося всього кілька будинків. Село було ніби поділене на дві частини. Колись казали, що одна частина була населена поляками, а інша – людьми інших національностей – українці, молдовани. Бо залишається і по сьогодні два кладовища, на яких кожні окремо хоронили своїх рідних.
Ставок посеред села штучно утворили у 70-х роках, певне, щоб напувати худобу, розводити рибу. Була початкова школа, біля неї ріс дуже гарний фруктовий сад. Це було і місцем збору та спілкування місцевої молоді. І що цікаво, на посиденьки та гульки вони сходилися ввечері за посвистом. То в одному, то в іншому кінці села лунав свист, і дівчата та хлопці швиденько сходилися. Гралися тоді у піжмурки, квача. Бешкетувала молодь так. На ворота могли повісити гарбуза, прикотити віз під чийсь двір. Біля школи знаходився дитячий садочок. А на танці молодь Веселого Роздолу ходила у сусіднє село Шевченко. Там щойно побудували будинок культури. Це приблизно 1968 рік. У селі була кузня, пташник, для якого курчат вигрівали на печі в одній із пустуючих хат. Був і магазин. А ще була конюшня, де утримували понад два десятки коней і де працював Нілин тато Петро Васильович Дяченко, 1931 року народження. Свого часу його мама з п'ятьма дітьми переселилася в село Веселий Розділ з-під Київщини. У хаті бабусі і народилася Ніла. Петро Дяченко любив коней. Сільські хлопчаки часто прибігали на конюшню, і він дозволяв їм обходити коней і навіть покататися. А от дівчаткам це забороняв, вважав, що для них це небезпечно. Жителі села і району знали Петра Васильовича ще й як завзятого футболіста. Він з шкільних років і навіть після пенсії залюбки грав у футбол, брав участь у змаганнях різного рівня. Ніла Петрівна показала багато грамот з військової частини З 1939 за перше місце, 1954 рік. Це одна з перших грамот. А остання, датована 28.08.1996 року, це вже в Братському, на честь п'ятої річниці Дня Незалежності України. Йому на той час виповнилося 65 років. У селі було футбольне поле, команда, яка виступала за колгосп «Червона Україна», а потім колгосп імені Шевченка. Проводився і розіграш кубку районної газети «Перемога». Про це також свідчать грамоти. А мама Ніли, Марія Омелянівна Дяченко, працювала дояркою. Доводилося вручну доїти більше 20 корів. У 9-10 років дівчинка вже допомагала на фермі.
Батьки були не тільки працьовитими, а й талановитими. Тато – самоучка-музикант, грав на балалайці, бубенцях, баяні, гітарі. Мама гарно співала, тож обоє були учасниками художньої самодіяльності в селі та на районній сцені. Чоловік Ніли Петрівни, Віктор, на жаль, нині покійний, теж виріс у цьому селі. Жили по сусідству, дуже любив і часто згадував Веселий Розділ, людей, звичаї, різні пригоди. Як, до прикладу, коли йому у 15 років купили мопед, то він почав на ньому кататися. А Ніла стала, розставила руки і не пускає. Тоді хлопця це не зупинило, і дівчина впала у пшеничне поле та не перешкодила поїхати далі. Батько Віктора, Федір Данилович, все своє життя працював в колгоспі обліковцем. Мама Марія – на різних. У селі жили Іван, Дмитро, Віля Шевченки, Ейсмонти, Лібеги, Пашкевичі, Петруки, Микола Сенчин, рідний дядько по батькові співачки Людмили Сенчиної, Микола Лебедєв, Марія та Борис Баркари, Марія та Григорій Стрикалові. До речі, в селі жила і працювала на фермі передова доярка району та області, герой соціалістичної праці Марія Іванівна Стрикалова. Як у селі було весілля чи інша подія, то гуляли тиждень. Гнали самогон завчасно, вигодовували кабанчика, а потім готували смачні українські страви, напікали здоби. А ще у селі дехто тримав вулики: Василь Цибенок, Сеня Молдованов, Михайло Вижул. Як качали мед, село вже чули. Кидали у бутиль 10 карбованців і йшли по мед. Тож був мед без хімії, бо село серед степів, балок, лісосмуг. Ось така історія села Веселий Розділ на Братщині. На сьогоднішній день залишилося декілька хат і два кладовища. В поминальні дні приймають дітей, онуків, правнуків, щоб згадали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!